Привіт! Ти лікар з України і хочеш працювати тут, в Чехії? Ось тобі три помилки, ой, три помилки, які б я краще тут не робив. З тобою я, Ігор Бойко, і ви на каналі Спокійний Док. Тож, а помилка номер один — це буде ігнорування чеської мови. Так, знову ж ця чеська мова. Але тобі доведеться її вивчити, бо без нормального знання чеської мови тобі буде дуже важко інтегруватись в цей колектив. І ти не заслужиш тої поваги. Тож вчи мову, і все в тебе буде окей. Помилка номер два. Не стався до чеської медичної системи так, як до нашої української. Насправді системи дуже-дуже відрізняються, як від документації, так і до комунікації з хворими, і в загальному до функціонування лікарні. Скажімо так, фраза «я так звик» тобі не допоможе. Тобі прийдеться пристосуватись до тутешньої системи, або тобі буде важко. Помилка номер 3. Не сподівайся, що тебе кинуть на щось складне, а ти героїчно все вирішиш. Ні. На жаль, так тут, як і в нас, тобі доведеться заслужити довіру лікарів і почати з простого. Отож, спочатку просте, потім складне. Не переживай, ніхто тебе не буде принижувати. Це тут нормально, так як і в нас, потрібно починати з малого, щоб добитись чогось більшого. І, до речі, це лише мала частина тих речей, які я для себе тут підмітив. Тож, якщо тобі цікаво, залишай коментарі, задавай питання, став вподобайку і підписуйся на канал. А з тобою був Ігор Бойко, і це канал Спокійний Док. Тож, до зустрічі в наступному відео.